Кримчанин Руслан Жаднов показує, які бокси тепла підготували до відправки на фронт. Тепло у назві, каже, це про турботу напередодні зимових свят.
Хочется людей порадовать.
Хочеться людей порадувати, щоб там було тепло. Ми торік, коли передавали ці бокси, у них були такі очі радісні, як у дітей. Тож як не порадувати наших захисників?
Цьогоріч волонтери «Активу Криму» планують підготувати 500 боксів тепла.
Сейчас начали.
Зараз почали збирати малюнки дитячі. Якщо ми достатньо назбираємо, то плануємо ще в кожну коробочку малюнки складати.
Руслан Жаднов – севастополець, залишив рідний дім після російської окупації Криму. З 14-го займається волонтерством. А це ще один кримчанин – Ленур Мамбетов, очолює волонтерську ініціативу «Кримський фронт».
Ця платформа вже працює понад рік. У нас багато партнерів, багато тих, хто до нас доєднався. Це є і заклади харчування, є і бізнеси, є і саме благодійні організації. І всі ми робимо, ну, у нас у всіх одна мета – це повернутися до Криму, повернути Крим в лоно України.
Аби наблизити повернення Криму, каже Мамбетов, реалізували кілька ініціатив. 100 авто для перемоги, серед яких швидкі допомоги та пікапи, 1000 дронів підтримки, 100 човнів для наступу та 50 евакуаційних позашляховиків.
Ми зі свого боку намагаємося співпрацювати з багатьма військовими, але в нас є ті, ким ми опікуємось, скажімо так. Да? І от у нас дуже такі теплі стосунки саме з Азовом, з Спартаном, з Лютю, це Нацгвардія України. Також є Збройні Сили України, це 48-й окремий механізований батальйон імені Нумана Челебіджихана, і, як сказав теж, ще і ГУР.
Бійцям, але після поранень допомагає кримчанка Наталя Лютікова. Вона керівниця благодійного проєкту «Лікарі для героїв». Його специфіка – допомога військовим у реконструкції облич.
Зібравши команду і в першу чергу завдяки ініціативі самих лікарів і біоінженерів, я просто підключилась як людина з досвідом і як волонтер для того, щоб допомагати збирати ці кошти для того, щоб для наших воїнів ці операції були безкоштовні.
Проєкт зібрав понад 3 десятки лікарів з усієї України. Наразі допомагають 200 пацієнтів на кошти з волонтерських зборів. Олексій з позивним «Татарін» – один з підопічних цього проєкту.
Дівчата мені допомагали, волонтери мені встановлювали вилучно-орбітальний комплекс і сітку задньої стінки орбіти. Це все теж імплантовані, заміщені якби.
Ну, фактично, оця частина Олексія теж, і отут ще у нього закривалася частина, теж імплантами титановими.
До 2022-го Наталя Лютікова як волонтерка допомагала військовим з протезуванням кінцівок. Після повномасштабного вторгнення, каже, виникла ідея заснувати проєкт «Лікарі для героїв». Його співпартнер – біоінженерна компанія «Іматех», яка виготовляє імпланти з медичного титану, а також протези очей, вух та носа.
Тоді, коли пластична медицина не може в цьому допомогти, то українські біоінженери це роблять. Тому що ми платимо за матеріали і роботу тільки. І якщо в Україні Такий імплант буде коштувати близько 2,5-3 тисячі євро, то за кордоном в Європі від 17 тисяч євро починається вартість таких виробів.
Як у випадку з військовослужбовцем Олексієм з позивним «Найк», у нього мінно-вибухова травма обличчя. Чоловікові встановили титанову пластину в череп та наразі готують його до очного протезування.
Поранений я був у 23-му році, проходив реабілітацію. Потім мені в клініці щелепно-лицевої в Києві теж робили очну орбіту, ставили, щоб можна було поставити. Потім до Наталії, з якою ми поїхали у Таллін, де лікар зробив повністю весь глаз і поставив протез.
Льоха, ну я правда дивлюся на... Я просто, ну, от в шоці.
Да, це
Ти сам бачив, як змінилось?
Бачу.
Тим часом волонтери з активу Криму вже другий рік постачають на фронт дрони власної розробки «Канюк». Кістяк організації складають всього п'ятеро людей, розповідає Руслан Жаднов. Зараз займаються модернізацією кримського безпілотника.
Передавали военным, военные испытали, вынесли замечания.
Ми передавали військовим, військові випробували, винесли зауваження. Ми вирішили ці зауваження усунути, але оскільки ми все робимо власними силами, воно відбувається не супершвидко.
Мы решили эти замечания устранить, но так как мы все делаем собственными силами, оно происходит. Я думаю, что, ну, за зиму мы сделаем модернизацию модели и будем уже испытывать в боевых условиях.
Я думаю, що за зиму ми зробимо модернізацію моделі і будемо вже випробовувати в бойових умовах.
Кримський фронт реалізує кілька соціальних проєктів. Для вимушених переселенців передавали продуктові набори, зібрані з допомогою іноземних партнерів. А ще, розповідає Ленур Мамбетов, працюють над облаштуванням соціальних пралень, переважно на прифронтових територіях. Нещодавно Саудівська Аравія подарувала для цієї ініціативи 5 тисяч пральних машин.
Наша мета основна – це допомога цивільному населенню України. Цими пральнями також дуже багато користуються зараз наші військові. У нас в проєкт входять це не лише пральні і сушарки, у нас ще є і холодильники, і також мікрохвильовки.
Мамбетов розповідає, що для фінансування своїх ініціатив наразі шукають партнерів у мусульманських країнах.
З донорами ми працюємо з донорами переважно це зі Сходу, з Туреччини, і тому що ми бачимо, що є така втома деяка у європейських партнерів, тому ми думаємо, що потрібно збільшувати коло стран, які нам допомагають.
Наталя Лютікова каже, їхній проєкт потребує допомоги благодійників, адже реконструкція облич необхідна ще десяткам тисяч військовослужбовців. Попри те, що працюють за гроші з пожертв, розповідає Наталя, допомагають усім, хто до них звертається.
Сьогодні, да, Льошенька мене просто вразив. Наш проєкт називається «Лікарі для героїв», а вони нас прозвали «Ангели для героїв». І це виходить, що таку лялечку. Це було дуже неочікувано, мега приємно.
Військовослужбовці, котрі проходять тривалу реабілітацію після важких поранень, кажуть, не втрачають оптимізму.
Хочу бути Ален Делоном.
<laughs> Я думаю, якби Ален Делон тебе бачив, він би хотів бути тобою.
Ленур Мамбетов розповідає, що для нього найтепліші зустрічі із земляками на фронті.
Круто, коли ти приходиш, ти навіть не знаєш, що вони є, кудись ми просто допомагаємо, і приходить хлопець, каже, я сам з Феодосії, з Криму, з Сімферополя.
Волонтери-кримчани кажуть, кожен з них своєю роботою намагається наблизити повернення Криму та їхнє власне повернення туди самим. Оксана Бовсуновська, Валерій Ратошнюк, Євгеній Майоров, Суспільне новини Крим.